Наразі ну. Це стосується не тільки району, про який я буду казати, там часто е, чути подібні нарікання. Але зараз мова піде саме про мешканців оболоні, які жаліються на нестачу паркомісць. Проблема загострилась, кажуть, після відкриття мосту хвиля Азова до нової зони відпочинку. Почали з'їжджатись люди. Ну а місць для паркування замало. І от власне, як планують вирішувати цю ситуацію, до речі, ми про це частково говорили в понеділок, коли приходив сюди до нас мер столиці Віталій Кл. Він частково теж зачепив цю тему, але ще детальніше зараз про це дізнаєтесь з наступного матеріалу. Юрій Аксьонов мешкає у будинку на проспекті Івасюка в Оболонському районі. Він голова ОСББ. З проблемою стикається вже два місяці. каже, що ті, хто відпочивають, паркуються там, де побачать. Машини ставили і на газонах, на зеленій зоні, і або кидали. Просто блокували е, машини або виїзди в, в, в ЖК, тому мешканці цих будинків е, по Івасюка от 4, 6. Е... 8, 10 а вони стикнулися з такою проблемою, що своєчасно не можуть ні заїхати, ні виїхати. Нестача місць виникла після відкриття мосту хвиля Азова, який сполучає парк Наталка з Оболонським півостровом, аби відвідати нову локацію. Сюди з'їжджаються з усіх районів та навіть з інших міст країни. На ситуацію жаліються і водії, що проживають поруч, кажуть, що були свідками бійок за паркомісця. місця. Є проблема з паркуванням у нас на районі хвиля, міста, міста, хвиля. моста хвиля. Люди хто туди, як бачить, і потім неможливо не виїхати, не заїхати. Вихідні дні не може проїхати ні скора, ні швидка допомога, ні пожарна машина. Тому тут, тут доходить до драк, навіть, тому що люди друг друга підпирають і жах твориться. Щоб вирішити проблему, мешканці хочуть запропонувати міській владі побудувати два паркінги неподалік від зони відпочинку. Напроти будинку 4 по проспекту Івасюка, там є площадка така. Зараз там паркувальний майданчик. Як початок зони відпочинку, вхід в парк Наталка. Щоб якщо там би побудували цей багатоповерховий паркінг, то взагалі було б чудово. Другий паркінг із прилеглою територію хочуть спородити на вулиці прирічній. Вона розташована біля Дніпра та є зеленою зоною. Юрій каже, що тут вмістилося б до 600 автівок. Минулоріч проєкт навіть ухвалили у Київраді. В цьому місці є вже проєкт, який вже є в Київраді, на будівництво паркінгу багатоповерхового. Ми не проти, щоб тут була збудована ця споруда, яка б і... Для мешканців цього мікрорайону і для всіх інших приїжджих з інших районів тут було б зручно. Проблема із паркуванням у великих містах є завжди актуальною, кажуть у Київ-цифровому. Однак великої кількості скарг серед киян не фіксують, оскільки є муніципальні парковки, їх понад 250 по місту. Насправді в Києві муніципальних майданчиків більш ніж предостатні. Їх можна переглянути на мапі на зручній мапі в мобільному застосунку Київ цифровий. Вже декілька місяців в Києві цифровому працює онлайн-сервіс в бета-тестуванні. Можна подивитись наявність вільних паркомісць на муніципальних майданчиках. Окрім того, є друга та третя зони паркування. Їх облаштували на випадок, якщо центральні паркомісця зайняті. Майданчики, які розташовані на на околицях міста Києва, переважно це там траєщина, не знаю, лісовий балон і так далі. Де водії могли в принципі паркуватись. Вартість паркування дуже дуже смішна 5 гривень година. Пересідати на метрополітен і добиратись по своїх справах в центр і таким чином, розгружаючи транспортний потік в центральній частині міста Києва. Подивитись наявність вільних паркомісць та їхню вартість можна у мобільному застосунку Київ цифровий. Ми вибираємо послуги погодинного паркування. Ми обираємо паркування і ми бачимо ті майданчики, які знаходяться безпосередньо по GPS-у біля нас. Якщо мені потрібно їхати в центр, я звужую. Або вбиваю адресу, куди мені потрібно їхати, або шляхом скролінга дивлюсь, де знаходиться центр, і їду в центр. Бачимо вартість, бачимо кількість паркувальних майданчиків, і бачимо такий круглий значок, який показує, що на цьому паркувальному майданчику місць наразі немає. Що ж до району біля мосту хвиля Азова, то тут поки парковку знайти важко. Мешканці оболонського району готують листа на ім'я міського голови із проханням допомогти з паркуванням. Далі подадуть петицію, яка має набрати від 6 тисяч голосів. Після цього питання винесуть на порядок денний сесії Київради та ухвалюють рішення. Ми будемо збирати у своїх мешканців там, будемо просити своїх родичів, родственників, друзів, там знайомих. Щоб вони проголосували за цей проєкт. Це питання не нашого, тільки району, тому що зона відпочинку вона стосується мешканців всього міста. Тобто сюди з'їжджаються е е е жильці всього міста. Єлизавета Калітвенцева, Олександр Олійник, Олег Мартинюк, телеканал Київ.